Так, коханий, відповідаєш на питання, відповідаєш, думаєш і відповідаєш. Скажи, будь ласка, ти зо мною б жив, якщо б в мене були комки біша?
Хуя собі, блядь.
Хто?
Комки біша.
Це що таке?
Ну, жив би чи ні?
Наверно. Не знаю. Я думаю, що, возможно, б і смущали, але я б жив. Це ж з тобою.
А якщо б у мене були кольца Венери? Ну, там, не противно було б.
Хай буде жив.
Тобто тебе б не смущало.
Не смущало.
А якщо б в мене були брилі?
Ну, хай будуть в тебе брилі, хорошо. Жив.
<laughs> Із брилями?
І з брилями.
А якщо б у мене була алопеція?
Це щось венерическе? <laughs> Не уверен тепер. Ну, возможно.
Ну, любив би мене.
Ну, може б трошки любив. Ну, чи жив, не знаю.
А якщо б у мене був купероз?
Ну, хай буде.
Тобі б не стидно було зі мною в люди виходити?
Не знаю. Більш похоже на якийсь запор, але я не знаю, що це таке.
Чи жив би ти зі мною, якщо б в мене була кисетка?
Ну, я сейчас могу, конечно, сказать, но це типа як кіоски наші харківські.
Скажи.
У нас вони кисети. Ну, кисетка це маленький кисетик.
Ну, жив би.
<laughs> Чи дівчачий просто?
Жив би чи ні?
Ну, жив.
А якщо б в мене були гусячі лапки?
Ну, прекрасно. Хорошо б плавало.
Тобто ти б мене любив будь-яку.
Не знаю, наверное.
А якщо я скажу, що в тебе починаюча стадія алопеції?